Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Прийшла я в магазин на третій день після завозу, ціна за кілограм сьогодні 369 гривень. Традиційно я розпочну з одягу, але наперед занонсую, що у цьому відео буде дуже багато сумок і не лише з одного магазину, а з декількох. Літо пройшло, а це означає, що в секонд-хендах зараз дуже багатий вибір плать. Взяла до примірочної кілька, зокрема, це мені сподобалося своїм кольором. Такий незвичний зелений, дещо з блакитним відтінком у квітковий принт. Але не сподобалося, як воно виглядає на мені. Це, до речі, у нас фірма Primark, 100% віскоза, 14 розмір. Плаття в ідеально новому стані. Ну, ще пак іде так діло до зими, і літні речі зараз нікому фактично не потрібні, тому хто хоче закупитись наперед на наступний сезон, так літній, є з чого вибрати. І ось це плаття привернуло мою увагу своїм принтом. Дуже мені подобається поєднання білого і чорного. Тут такі от великі, ніби як троянди, наскільки я розумію. І не завжди так добре великі квіти дивляться на фігурі, вони дещо, напевно, повнять все-таки. Я більше люблю такий дрібний принт, але цей мені чомусь сподобався. Бірки з плаття були усі відрізані, тому бренд невідомий, також достеменно невідомо і склад тканини, по відчуттях це мені віскоза. Плаття це теж в дуже хорошому стані, дефектів я на ньому не помітила. Доволі хорошої довжини, ззаді є розпорка, тобто зручно в ньому ходити, хоча саме по собі плаття доволі вузьке. І ось таке плаття мені сподобалося, воно з такої більш теплішої тканини, як шиють худі. Красивий тут такий фісташковий колір, плаття в такому спортивному стилі, хоча має поясок, регулюється, так можна собі виділяти талію. За своїм складом непогане, на 60% з бавовни, 40% тут поліестру. Це у нас розмір М, і платтячко дуже добре навіть підійшло. Сподобався мені і фасон, і колір, і мені здається, що платтячко мені навіть дуже підійшло і пасує. Як вам, пишіть в коментарях. Довго я сумнівалась, купляти, не купляти, адже це платтячко теж в ідеально новому стані. Якщо я не помиляюся, минулого тижня його продавали на люксі, тобто воно фактично нове. Але так, оскільки зараз не сезон, тому от воно довисіло до третього дня, фактично ніхто його не взяв. Ну і незрозуміло до кінця, в яку пору року його носити, адже сама тканина доволі тепла, а плаття на короткий рукав, тому мені здається, що влітку в ньому буде жарковато.
Наступним вам хочу показати ось такий акцентний комбез. Це 14 розмір. Вверху він обшитий паєтками, такими золотими, білими. Дуже це все красиво переливається. Ну а внизу такі от широкі чорні штани. Комбез у нас теж в дуже хорошому стані, але, скажімо, не дуже хорошої якості. Він у нас повністю синтетичний. Але я люблю щось таке от дуже яскраве приміряти і трішки урізноманітнювати свої відео. Мені здається, що вам цікаво дивитися, які от такі святкові речі можна знайти в секонд-хенді. Цей комбез мені, в принципі, дуже сподобався, якщо закрити очі на його якість. Так? Він дуже круто сів на фігуру, і мені здається, на Новий рік чи на якесь свято можна бути зіркою, просто одягнувши його. Як на мене, виглядає він навіть дуже солідно, як то кажуть, по-багатому. Як він вам, пишіть в коментарях. І приємний бонус є те, що сам по собі він надзвичайно легенький, я думаю, заважить він гривень 50. Ну і сьогоднішня моя найкрутіша знахідка – це ось така шкіряна спідниця. Вона з натуральної шкіри, хорошої довжини, дуже хорошої якості. Щоправда, невідомого бренду, адже жодної бірки я на ній не знайшла. А приміряти я цю спідницю буду ось таким топом в стилі Gucci. Тут такі от ланцюги, дуже яскраві акцентні кольори, цікавий принт. Топ на бретельках, оздоблений мереживом, така от тканина дуже легка, невагома. Це у нас 12 або 38 розмір. Щоправда, у нас тканина повністю синтетична, це у нас 100% поліестер. І ось такий у мене вийшов образ. Дуже мені подобається, коли шкіряні речі, чи то спідниці, чи то штани поєднують з такими ніжними топами, так, в такому стилі нижньої білизни. Щодо спідниці, то її якість, мені здається, навіть передається через екран. Я була від неї в захопленні, надзвичайно мені вона сподобалася, але на відео це не видно, спереду вона мала такі як царапини і потертості. От намагаюся якось навести камеру, але воно все-таки не фокусує і цього так не видно. Дуже кортіло мені її купити, так, не зважаючи на дефекти, але все-таки на світлі видно, що спідниця БУ. І її треба або перефарбовувати, або якось ці дефекти щось з ними робити. Просто так її носити не будеш, адже видно так ці царапинки і ці потертості. Тому з великим розчаруванням мені довелося залишити спідницю в магазині. А так вона надзвичайно крута, що з такими літніми топами, що більш з такими теплими светрами. Ну, надзвичайно класно вона виглядає, і прямо зі сльозами на очах я її залишала. До речі, єдину бірку, яку я все-таки знайшла на цій спідниці, це її розмір 44. А так просто жодної бірочки більше не було.
Ціна цієї спідниці вийшла невеличка, 173 гривні, фісташкове плаття заважило на 90 гривень. В залі я також побачила ще ось такий от світшот від Off-White з такою от біркою, тобто це оригінальна річ, але він був просто в плачевному стані, навіть не брала його в примірочну, не приміряла, просто вам показую, як хороший бренд. Якщо побачите десь в секонд-хенді, звертайте на нього увагу, якщо ви, звичайно, любите кежуальний стиль чи спортивний стиль, так як я. І давайте я вам ще покажу сумки з вагового відділу. Подивіться, яка унікальна сумочка була, вона така от як кольчуга, плетена з металу, з ланцюгів. Мені здається, таку річ можна знайти лише в секонд-хенді. Тобто в жодному магазині на такий ексклюзив не натрапиш. Тобто дуже важко натрапити, а сумочка доволі важкенька, проте в дуже хорошому стані. Можливо, це хендмейд був. І ось такі можна різні національні сумки знайти. Це в нас якийсь такий японський чи тайський стиль. Думаю, це десь привезли з якоїсь поїздки, так, а потім її віддали в секонд-хенд. Є і спортивні рюкзаки, є і такі от святкові клатчі, є і дитячі сумочки, і ось такі, які нагадують вінтаж. І серед цієї гори сумок інколи можна натрапити і на шкіряну сумку. Ось така виглядає шкіряна коричнева сумка. Це у нас зерниста така от добротна шкіра, натуральна шкіра. Ось така от бірочка, ось такий от бренд. Сумка в дуже хорошому стані, жодних якихось потертостей, царапинок я на ній не побачила. І вона доволі великого розміру, це така як дорожня сумка з безліччю кишеньок. І давайте разом з вами пориємося, так, пошукаємо ще якісь цікаві сумки. Ось така непогана святкова сумочка, розшита повністю бісером. Made in China, щоправда, але дуже красива. Сумок цього разу надзвичайно багато, так, є з чого вибрати, є що подивитися і, можливо, є що цікаве знайти або придбати. Я, якщо чесно, не любитель сумок, я якось прив'язуюсь до одної сумки, так, і ношу її практично до дірочок, тоді вже міняю іншу сумку. А от любителі так, міняти сумки до кожного образу, в принципі, можуть собі тут знайти. Тут сумок у нас до вибору, до кольору. Ось ця мені така от малесенька теж сподобалася. Вона, щоправда, з ненатуральної шкіри, але дуже оригінальна. Вона цілком в моєму стилі, так ви, напевно, помітили, я люблю носити маленькі кросбоді, але у мене є дві, тому третя мені зараз ні до чого. Ось така ще сумка була, але вона, бачите, вже з затяжками, цікава у неї застібка і теж цікаво вона розшита бісером.
Сьогодні біля сумок практично немає людей, у мене так є багато часу вам відзняти по максимуму, тому є такий, напевно, ефект присутності, ви разом зі мною так шукаєте щось цікаве. Ось тут побачила ще одну шкіряну сумку, вона з натуральної замші, але замша вже дуже сильно замазана. І не виключено, що вона замазалася саме в цьому ящику. Сумка доволі прикольна, з дуже класною акцентною підкладкою на одній довгій руці. А ось це, я вважаю, просто скарб. Супер знахідка, це у нас сумка-рюкзак. Красивого такого карамельного кольору і, скоріше за все, вона якась вінтажна. Дуже добротна тут фурнітура, така от бронзова. Супер просто. Цю сумку можна носити по-різному. Ось так, наприклад, на двох довгих ручках. Вони ось тут так навхрест зроблені. І можна її носити, звичайно, на плечі або як рюкзак. Ось так. Закидати на плече. І мені здається, так вона дуже стильно виглядає. Як вам ця сумка? Діліться своїми враженнями в коментарях. Щодо її стану, то, звісно, вона не ідеальна, на ній є царапини. В іншому випадку вона б, звичайно, не продавалась на ваговому секонд-хенді, ну і не долежала б вона, звісно, до третього дня. Царапинки, звісно, не критичні, але все-таки ходити з ними не варіант. Адже я вважаю, що сумка – це така річ, яка має виглядати на всі 100. Бути просто ідеальною, як і взуття. А заважила ця сумочка на 185 гривень. Тут, до речі, хороше освітлення і краще видно її дефекти. Покажу вам її зблизька, власне, на ній є і царапинки, і потертості, що стало причиною того, що я її собі не купляла. І давайте я вам ще покажу взуття. Це у нас уже інший магазин секонд-хенду. З вагового взуття мені лише сподобалися ось ці конверси, теж красивий фісташковий колір. Розмір 40-й, і вони фактично єдині, які були в більш-менш хорошому стані. Інше взуття видно, що БУ, воно заношене, замазане, ну і не знаю, чи його хтось ще зможе доношувати. І давайте вам краще покажу з люкса. Були ось такі оригінальні кеди, теж конверси. Це я не знаю, чи це колаборація з Louis Vuitton, чи вони собі просто використали цей принт, ну але дуже цікаво зроблені. І серед сумок на люксі була ось така от сумка від Fossil, ось такою біркою, де вказано, що це натуральна шкіра, але я почала її якось роздивлятися і не знаю, у мене виникли сумніви щодо її оригінальності, хоча виконана вона доволі красиво, добротно. Ніби усе прошито рівно, так, але от підкладка якась мені видалася не надто якісна, хоча вона повністю і брендована. Хто розбирається в цьому бренді, пишіть в коментарях, як ви думаєте, оригінал чи ні.
І була ще одна цікава сумка в стилі Барбері, так, впізнавана дуже клітинка цього бренду, але це точно не оригінал, тут і навіть ніде не пише, що це Барбері. Я так розумію, що це просто хтось собі так скопіював стиль. Сумка сама по собі текстильна, а ручки тут з екошкіри. Сумочка в ідеально новому стані. Хто любить цей бренд, в принципі, можна заміну собі ось таку от знайти в секонд-хенді. І переходимо з вами в інший магазин Секонд Хенд і глянемо, що на люксі тут є сумок. І бачите, в принципі, не густо, так, і взагалі мало що шкіряного. Ось така от сумка шопер, але вона з екошкіри, також бананки з ненатуральної шкіри. В одному із своїх минулих відео я вам вже показувала ось цю сумку із змії. Щоправда, я її показувала лише зовні, так, детально ми її не роздивлялися. Ну, а ось тут більше нічого цікавого не було. Так, сумка досі ще не продана, вже, напевно, її продають який тиждень і навіть знизили ціну. Зараз вона коштує 275 гривень. Ось така от мініатюрна вечірня сумочка. Також позаду неї я побачила ще ось такий от закос під Burberry. 450 гривень. Сумка з ненатуральної шкіри, тому очевидно, що це копія. І подібного формату була ще сумка від Michael Kors з такою золотою фурнітурою, невеличка на довгій ручці, її ціна теж 450 гривень. Я так розумію, що це теж не натуральна шкіра. Ось така була ще сумка від Next, як сумка-мішок. Цікава у неї форма, цікавий у сумки колір, ну і загалом вона теж в ідеально новому стані. І давайте ще подивимося, що ж на цьому ж секонд-хенді є з вагових сумок. І подивіться, яку я сумку знайшла. Це у нас відомий дорогий бренд Mulberry. Щоправда, сумка йде без основної ручки, лише ось така от малесенька, і сумка з натуральної шкіри. Скоріше за все, оригінал. Защіпається ця сумка клатч на таких потаємних магнітах, всерединці защіпається ще й на замочок і має ось таку невеличку кишеньку. Стан сумки навіть дуже непоганий, як для вагового секонд-хенду. Заважила вона на 121 гривню. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!